Що я вам скажу чесно, відпарювач брала з собою в поїздку. Абсолютно не користувалася. От чесно, під лижним костюмом ну ніхто не бачить речей, я не прасувала. А от брала з собою в інші поїздки, класно користувалася, особливо десь в поїздку їдете, де ви там збираєтесь, в ресторан, може ви ходите ще кудись.
В люди.
Ідеально. Якщо просто навіть вдома зранку швиденько попрасувати, не тягнути цю бандуру, розкладати. Будь ласка, взяли такий відпарювач і швиденько попрасували речі, які вам треба. Віталій каже, рекламував вже цей відпарювач, він мені все розказав. По-перше, можна зафіксувати і вже не натискати, а він буде продовжувати працювати. По-друге, прямо в наборі йде ось така чудо-перчатка, через яку зручно, я вам зараз покажу.
Яка коштує мінімум 150 гривень, а тут вона йде в комплекті.
Вона йде в комплекті, мені здається, ми завжди якісь акції придумували з Мажо і такими рукавичками. Вони нарешті і рукавички зробили, дивіться.
За ці гроші відпарювач.
Так, зафіксували і відпарювали. Этот нічого не пече, не болить, не печетесь. А це дуже важливо, повірте мені. І от, будь ласочка, результат. Видно на відео?
Та, звісно, видно. Давай далі.
Можна забігати в сторіс, можна забігати в домки, обирати для себе такий відпарювач. Не забувайте, що від 1800 безкоштовна доставка, так що ви класно.
До речі, на нього 2 роки гарантії. Я європейський стандарт.
На нього, звісно, є гарантія, ну це Мажо. Мажо класну якість має абсолютно всієї техніки, тому ви можете спокійно купувати. До речі, хтось мене недавно в Дірект питав, я відповідала. І ще скажу, якщо вам треба на мультимейкери, якісь вафлі пекти, все-все є у Мажо і дуже класної якості в домкі, є в наявності.
До речі, в цьому.
І швидка відправка. Все, я попрасувала тут навіть все вже.
Дружина, ні, підожди. Скажи, що в цьому відпарювачі дуже длинний дріт. І це неймовірно, бо не треба сидіти біля розетки потім.
А, дуже довго шнур. Реально такі.
Дуже оце.
Реально такі є. Все, я вже все попрасувала.
Це не.
Давай вже все закінчувати.
Клас.
Дивись. Опа.